Усім привіт! Показую, як я зробила ось такий прозорий корсет, який має чисту виворотню і лицьову сторону.
Ось так. Зшиваю дві деталі на лице на сантиметр, як задумано. Вірніше, тут у мене не дві деталі, а чотири. Так, тепер у мене є ось зріз, він на лице, як бачите, тому що ось мої настрочені стрічки, де, власне, і будуть вставлятися кісточки. Тепер я зрізаю. Зрізаю, залишаю десь так по 0,2 міліметри з обох сторін, ось. Зрізаю. Тепер ось так треба розпрасувати на дві сторони. Тут у мене, бачите, подвійна, тому що це корсет з сітки, а сітка у мене подвійна. Тепер розпрасовуємо. І ось стрічечка, яку я беру, і потім на розпрасований шов ось таким чином, розкладаючи рівнесенько, ось так і настрочую. І тоді у мене з виворотньої сторони корсет виглядає ось так. Бачите, закрите все на чисто. А з цієї сторони у мене ось такі оксамитові стрічки, і сюди зайдуть кісточки. І таким чином буде корсет чистий і з цієї сторони, і з цієї сторони.